Друзі, всім привіт! Вчора надіслали ось таке намисто на оціночку, подивіться. Давайте разом подивимось фотографії. Людина купила ці буси в Польщі на кордоні з Німеччиною за 30 злотих. Я загуглила, це приблизно 300 з чимось гривень. Ну і що, мої вітання, однозначно це намисто коштує дорожче. Тут десь написала мені 40 грамів. Це натуральний бурштин, кулон. Має недоліки, дивіться, сколи. Зверху в нас темний колір, а під сколом в нас жовтий. Це характерне для бурштину. Це, скоріш за все, дуже старий виріб, ще, може бути, до воєнних часів. Ось ці чорні місця, їх можна почистити просто звичайною вологою тряпочкою. Це просто потожирові відкладення. Сам бурштин натуральний, балтійський, він не пресований, але якість невисока, бо він такий, бачите, прозорі намистини. Але, тим не менш, це натуральний бурштин. Однозначно коштує набагато дорожче, ніж 30 злотих. Навіть в Україні буде коштувати порядка 5 тисяч гривень плюс-мінус, в залежності від наявності покупців. Ось це все чорне прибирається звичайною тряпочкою. Ще там далі надіслали. Це бакелітний бурштин, але він не дуже цінний, ну, можна сказати, не цінний, якщо порівнювати з червоним бакелітом. Ось так. Всі поїхали на барахолочку. В кого яка? В Києві є. Всім гарного дня, друзі!